Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про лізуни. Але спочатку постав лайк і підпишися. І в коментарях напиши, чи любиш ти лізуни, слайми і всяку таку гадость, які, яку терпіти не можуть дорослі. Ну, починаємо! Сьогодні в кадр з'явився цей лізун. Це сьогодні я його купила, тобто він, ну, купила десь, мабуть, п'ять хвилин тому. Так що, подивіться, він такого красивого жовтого прозрачного цвета. Ще в ньому дуже багато цих блісточок. Подивіться, ну просто супер багато. А ще він достатньо гарно тягнеться, але я його тільки що натягнула, так що він почав рватись. Ну, як всі нормальні покупні. Пахне він достатньо приємно, такою резиною з якоюсь м'ятою. Ні, все-таки з полуницею, мабуть. Ось так от. Взагалі я дуже люблю такі штуки. Вони просто супер. Ці антистреси, я їх обожнюю. О, до речі, зараз дуже популярно їх замотувати в розочку. Або, як каже мій тато, в какашку. Але запам'ятайте, це не какашка, це розочка. І зараз я вам це покажу. Зараз. Ми його трошки зробимо красивенько. Трошки розмотаємо. До речі, на сонці так красиво ця, е, світиться. Так от. Та-да! Постав лайк!